Зброя на стопі. Наскільки критичною для України є зупинка американської військової допомоги?
Сказати те, що от Європа зможе повністю замістити американські постачання.
Чи не осліпне тепер наша П П О? Наскільки Києву вистачить власних запасів?
Нам потрібно трішечки вийти за рамки.
І де шукати альтернативу? Факти тижня проаналізували усі можливі варіанти. Ці кадри вже історія. Перші постріли американської гаубиці М сімсот сімдесят сім на російсько-українській війні. Ця гаубиця – один з перших зразків зброї, яку отримала Україна від США. Історія почалась в дві тисячі двадцять другому, але чи не закінчиться в двадцять п'ятому? Після двох із половиною років військова допомога зі США зупинена для України, або, як кажуть за океаном, поставлена на паузу.
The intelligence front.
На військовому фронті, на розвідувальному фронті пауза. Президент Трамп попросив зробити паузу. Президент Трамп – мирний президент. І він сказав, що хоче дати шанс подумати про це.
Попри заяви про паузу, західні ЗМІ пишуть, військове обладнання, техніка, боєприпаси не просто заблоковані в логістичних центрах, навіть літаки з допомогою на борту розвернули в повітрі. Але що саме там було і в яких обсягах, деталі невідомі. Так само незрозуміло до кінця і щодо розвідданих, якими США ділилися з Україною. Цей обмін припинено повністю чи частково, і наскільки це критично для України?
По його вазі він важить тільки двадцять два кілограми. От, набагато простіше використовується і він максимально мобільний.
Командир роти сімдесят другої окремої механізованої бригади розповідає про переваги американського протитанкового ракетного комплексу «Джавелін». Навесні двадцять другого вони були ледь не єдиною західною зброєю на озброєнні Зе Се У. І навіть зараз, попри розвиток безпілотних систем, залишаються важливим компонентом протитанкової оборони.
Той же самий оператор просто захватив ціль на відстані чотири кілометри, зробив пуск і забув просто про це. Тому що ракета в будь-якому случаї, навіть якщо танк буде або Б М П та буде рухатись, він завжди, ця ракета попаде іменно в ту ціль, в яку він був наведений і яка була захвачена.
Але «Джавеліни» – це лише крапля в морі військової допомоги від Сполучених Штатів. Київ і Вашингтон свого часу домовились про постачання зброї за трьома великими програмами. Завдяки довгостроковим контрактам з американськими компаніями. Також було цільове кредитування України для закупки зброї у США. І програма президентського вилучення. Мова про зброю, яка вже виготовлена і знаходилась на складах та передавалась Україні за рішенням глави держави. Але що ж саме із цього за океаном поставили на паузу?
Скоріш за все, зупинена допомога саме по програмі президентського вилучення. Вона була ухвалена ще за часів Байдена. Попередня адміністрація виділила на це понад шістдесят мільярдів доларів. Нині, за різними даними, з цієї суми заблоковано від одного до чотирьох мільярдів. Навіть якщо брати по мінімуму той самий мільярд, це приблизно п'ятсот мільйонів патронів до стрілецької зброї або сто двадцять п'ять тисяч снарядів для артилерії чи понад триста Б М П «Бредлі». А тепер давайте подивимось уважно, що ми мали отримати і де нестача відчуватиметься найбільше. І в небі, і на землі пілоти еф шістнадцять і бійці протиповітряної оборони розповідають про важливість американської зброї для України.
Завдяки вашій підтримці ми можемо захищати наші міста і людей, які живуть в них.
Захист неба – це перша і головна проблема, з якою може зіткнутися Україна у разі довгої паузи із поставками озброєння з-за океану.
Максимально унікальне і максимально необхідне – це Петріоти. І стрільна до Петріотів – це саме наше вразливе місце. Британці передають нам систему, це З Р К малого радіусу дії, але вони ефективні проти шахедів, ну і проти, можливо, крилатих ракет чи шахедів з реактивним двигуном.
В інших типах З Р К, навіть не американських, також використовують ракети виробництва США.
Мова йде про системи NASAMS, які використовують американські ракети АІМ сто двадцять, АІМ дев'ять, і ми також залежні у їх отриманні від США. Ті самі ракети, до речі, використовуються і у еф шістнадцять, які також є доволі потужним засобом протиповітряної оборони у тилових районах.
Очевидно, що зараз питання протиповітряної оборони стоятиме на першому місці. Друга болюча точка – це снаряди для артилерії, перш за все сто п'ятдесят п'ятого калібру. За три роки США передали Україні три мільйони таких боєприпасів.
В Європейському Союзі у двадцять четвертому році декларували те, що вони будуть передавати один мільйон на рік, тобто замістити, ну, тобто сказати те, що от Європа зможе повністю замістити американські постачання, лише якщо брати навіть артилерійські боєприпаси, ну, це буде вимагати від Європейського Союзу десь знаходити не лише свій мільйон таки за один рік, а й ще один.
Ще одна непроста історія – інформація розвідки, яка дає змогу знати, що там, по той бік фронту.
У США є величезне супутникове угрупування. Росіяни навіть бідкались на те, що кожен клаптик російської території просвічується американськими супутниками раз на п'ятнадцять хвилин. За допомогою супутників, за допомогою цілого ряду розвинених систем радіотехнічної розвідки.
Але найголовніше питання не те, чого нам тепер бракуватиме, а як це вплине на фронт.
І тут давайте знов повернемося у страшний лютий двадцять другого року, початок Великої війни. Тоді із західного озброєння у зе ес у були хіба що протитанкові засоби. Нині структура озброєння виглядає інакше. сорок відсотків на фронті – це українська зброя і боєприпаси. Ще третина отримана від Європи і стільки ж поставлено Сполученими Штатами. Звісно, ситуація на кожній ділянці фронту може бути різною, але ключове – компенсувати нестачу американської військової допомоги складно, та все ж можливо, за рахунок Європи плюс власні запаси.
Ми маємо запас міцності до літа, але от щоб, грубо кажучи, не посипатися десь восени, нам потрібно трішечки вийти за рамки. Нам потрібно от витиснути з Європи все, що можливо.
Тепер згадаємо про розвідку. Тут теж, до слова, як і зі старлінками, є європейська альтернатива. Надати свої супутникові очі Україні вже готова Франція.
Франція насправді більш ніж самодостатня країна у питанні обороноздатності. Зокрема, в неї є чудове власне супутникове угрупування.
Ще один спосіб шукати нових виробників зброї, як це вже робить Польща. Ця країна все більше озброєння закуповує в Південній Кореї. Але поки що Сеул не поспішає знімати законодавчі гальма для поставок Києву. Та цього теж виключати не можна, і це був би теж непоганий для нас варіант.
Але для цього потрібно, щоб все-таки Європейський Союз без Америки дуже добре натиснув на Сеул, натиснув на Японію, Тайвань, який так само через треті країни нам передавав зброю.
Політична воля в Є С продовжувати допомагати Україні є. Це підтвердив безпековий саміт шостого березня. Європа готова більше вкладатися у нашу оборону. І власну також. Це наразі визначено як пріоритет для Брюсселя. Павло Васильєв, «Факти тижня», ай сі ті ві. Єдині новини.